Я, я, я був у люті, я можу показати адвокату.
Ви були?
Онколо, по, онко, по онкології списаний.
Ну це добре, що, це добре, що ви були. Да?
Да.
Ну, я бачу у всіх, що хто там був, у всіх причини є якось відтуда уйти. А чого у інших нема, ті, хто там воюють, у хлопців моїх, у знайомих, чого у них так нема?
Ну, у мене, у мене, виходить, я ж кажу, ну, адекватне керівництво, воно зрозуміло, ну, що, в чому справа.
Ну, у них нема онкології.
Я на війну, я в двадцять другому році, виходить, я ж не знаю, для якої цілі ви
Зніміть маску, я з вами розмовляю як людина. Зніміть, зніміть, зніміть.
Добре.
знімаєте на телефон, ну, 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 перевірити
А для якої цілі ви до мене підійшли?
Я до вас підійшов.
ваші документи. Не, не більше, не більше.
Дружище, може тебе на секунду? Сможеш заснять? Ні, я поняв, окей.
Дивіться, тут ніхто, ніхто, ніхто нічого не порушує. Як працівник поліції має право перевірити документи,
По якій причині? Назвіть статтю мені, по якій ви маєте перевірити.
Ваші, виходить, гражданські.
ваші документи під час мобілізації, документи, які посвідчують вашу особу.
Яка стаття? Стаття, на яку ви, на яку ви ссилаєтесь?
особу. тридцять три закону про нас поліцію.
Яка?
тридцять три закону про нас поліцію.
Нема такої, не, не тридцять третя, ви помиляєтесь. Подумайте ще раз. Яка може бути стаття?
На перевірку документів?
Да.
Тут так.
Я з вами не буду розмовляти, поки ви у масках. У вас бодікамера не працює, якщо ви знімаєте. А?
Працює. Вона світиться, вона світиться червоним.
Не бачу щось, не бачу.
Світиться.
Підійдіть, подивіться, що вона світиться червоним.
Та мені не, не цікаво, я з вами розмовляю.
Під час військового стану людина повинна носити при собі документи, які посвідчують її особу,
На якій причині ви маєте перевірити її у мене? Яка стаття?
і, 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 будь-як, і, будь, і будь-як зафіксувати.
Яка стаття? Назвіть статтю.
Я вам вже все повідомив.
Яка, яка стаття?
Я вам вже все повідомив.
Ви не назвали статтю. От скажіть мені законну причину, я вам пред'явлю свої документи. У мене проблем немає.
Перша, перша законна причина – це мобілізація, яка зараз проходить, це військовий стан.
Стаття, у вас має бути стаття.
Ну, я ж вам повідомив, покажіть документи і все. В чому проблема?
Скажіть, яка стаття? Я покажу, я покажу.
Я, я ж вам повідомляв у, усе.
Не повідомили. Стаття, чітко стаття, який пункт. Говорите, я вам показую.
Повідомляв. Я ж вам повідомляв.
Не по... Ну, коли ви повідомляли?
Ви ж знімали на камеру.
тридцять третя – це не ця причина.
Ви ж знімали на камеру, я вам все повідомляв.
тридцять третя – це не ця причина. тридцять третя – це не стаття.
Чому вам тяжко документи?
А для... ну, яка...
А чо, а чо ви не знімали?
ну, а давайте законно, а давайте законно.
Що ви не знімали, коли ви погрожували працівникам поліції та Т Ц К фізичною розправою?
Так ви знімали, ви знімали, я не погрожую, я вам попереджував, що якщо до мене будете примінено такі методи, як ви пред'являєте до інших, то я буду оборонятися.
Да, є. Я теж вас попередив по громадським засобам і впливу.
Ну, все, ми друг друга зрозуміли.
Ви будете...
Там є ситуація.
Яка, яка причина?
Перша причина – це військовий стан.
Стаття, стаття.
Я вам вже повідомив.
Назвіть статтю, ви не повідомили.
Вам, вам що, буде легше від того, що я назву?
Ну да, це буде законна причина.
Я вам показав своє посвідчення працівника поліції?
Не показали.
Показав.
То додаток до жетону.
Це посвідчення працівника поліції.
Ну, покажіть, давайте подивимось.
На даний час держава, ну, держава йому видала таке посвідчення.
Ну, це воно має
Це ж ви, ви
Ми, ми
бути, воно має бути
ж знаєте.
керуємося таким.
Ну ви ж
державного зразка.
Ми керуємося
Покажіть, покажіть.
знаєте це.
таким.
У нас виходить.
Давайте я буду показуйте, це ваш, це ваше службове посвідчення.
Знімати ні. Я вам показав. Я вам показав.
Показуйте, чого ви боїтесь.
Особисто вам я показав.
Показуйте. Давайте я прочитаю.
Я вам показав.
Добре, давайте я прочитаю.
Це я маю право зафіксувати ваші документи в будь-який для мене законний спосіб.
Не маєте. Ви маєте зафіксувати, і якщо ви мені докажете свої правомірні дії, я вам покажу.
Покажіть, будь ласка, документи, які посвідчують особу.
Яка причина, я кажу? Яка причина?
Я ж вам пояснив, військовий стан.
Ви не пояснили, ви назвіть причину.
Люд... Е, чоловіки мають носити при собі документи, які посвідчують їх особу та військово-облікові документи.
Ви нам не покажете ніякі документи.
Я вам нічого не покажу.
Нам викликати, виходить, поліцію, значить, на встановлення вас.
Так ось ж поліція стоїть.
Ні, ну, виходить, ми мобільна група.
Ми мобільна група.
СОП
Да.
Угу.
викликати, щоб вас провірили на вас.
Викликайте СОГ, можете викликати СОГ.
Так викликати.
Ну ви ж, ви ж не доведете.
Ну чому вам, вам тяжко так? Ні.
Ну мені не тяжко, якщо ви підійшли і сказали зако- законні причини, ви не назвали законні причини.
Ну, і на... А ми з самого початку, виходить, ви, зна... ви знаєте, що ми незаконно.
Тим більше я з вами розмовляю, навіть не знаю ваше обличчя. Ви від мене требуєте якісь е, документи. А хто ви?
Працівники Т Ц К.
Зніміть маску.
Е, навіщо вам? Я діючий військовий.
Ну, знімайте, щоб я бачив ваше обличчя.
Я, я збираюся на кое-куди ми ще поїхати. Мало ли, мало, ма.
Та ви нікуди не поїдете. Т Ц К нікуди не їздить, я ж знаю, куди Т Ц К їздить. Що ви тільки людей ламаєте і все.
А до всього того, що ми зробили, ви не вважаєте, що ми, ну, так.
Я не знаю, що ви робили особисто, але я бачу те, що ви робите, і везде оці відео, це все. Якщо б вам не було що приховувати, ви б маску зняли.
Е, ви, ви, як з вами спілкуватися, пане е, Сергій, Олексій?
Ні, просто людина, людина, людина просто.
Мене, мене Юрій звати, на то, якщо на то пішло.
Добре. А я просто людина.
Ви розумієте, що вам справа? Є, ну, от такі, от у нас військовий стан, і ви кажете, що там ламають, викрадають і тому подобне. От дивіться, є база е, оберіг.
Ви маску знімете?
Так, е, потрібно, ну, не будете знімати, я зніму. От не будете знімати, я, я не в
Поліцейський, ви знаєте, що оці балаклави заборонено носити?
Да.
балаклаві, я в бафі.
Ну, це яка різниця?
Людина могла заболіти, простити.
Ви, ви закрили своє обличчя. Я ж не ходжу тут в масках.
Ну, це, ну, бачите, це ваше особисте. Я так на даний час, виходить.
У вас є... Ви від мене що, що хочете?
Е, ну, от є у вас бронювання, відстрочка, є, да?
У мене є так.
Можна з ним ознайомитися?
Да, є. Не можна. На законних, на законних підставах.
А які, а які потрібні? А які документи вам потрібні, я предоставлю вам. От моє особисте.
Посвідчення ваше. Посвідчення і розпорядження коменданта, що ви можете перевіряти документи, видавати, е,
Прописано.
про, як воно називається?
Це моє?
Повістки. Посвідчення Т Ц К особи уповноваженої вручати повістки. Бойко Юрій Олександрович.
Так.
Добре, добре.
Ну. Все повністю.
А ну ще раз, будь ласка, там фото є ваше?
Так.
Ага, все добре.
Можу я ознайомитися з вашою броні?
Ні, не можете, не можете.
З вашою броні і все.
Не можете, ні. Не можете.
Щоб я був впевнений, що...
Нема законних підстав.
От, ні.
Я нічого не порушив, нема ніяких причин, не можете.
Є причина, вам назвали.
Ну,
Нема, не назвали.
ну, ви ж прочитали посвідчення, що маю право провірити на документи.
Ви, ну, ви маєте видавати повістки, вручати. Якщо у вас воно є заповнено з собою.
Е, у нас, у нас виходить, у нас, е, у нас ваша особиста, я ж навіть не знаю, хто ви і ваші дані, де ви, ну, е, ви маєте на увазі, е, ця повістка яка?
Є у вас повістка заповнена? Ось дивіться номера, бачите, можете пробити по номерам, якщо вам цікаво.
Ну, це, ну, ну, це...
Ну, хочете, пробивайте. Не буде законних підстав, нічого не буду показувати вам.
Е, ну, я впевнений, що у вас все добре, але ви як ви, ви себе якось...
У мене все добре, просто треба по закону все нормально робити.
Ну, чому, чому ви вважаєте, що от ми, ну, от, ну, не по закону?
Я вас розумію,
От ми навіть спершу, спочатку, це в, в общем, ви бачите, да?
бо я бачу, як ви дієте, я бачу, як ви людей ламаєте. Слабих людей, які за себе не можуть постояти, ви там набіжали на них і все.
Це в общем, ви, ну, ви ж в общем дивитеся, а де, а де, а де добро, що, ну, от, ну, со сторони, що ну,
Да, в общем. Ні, добро я бачу. Я знаю ЗСУшників, хлопців, там все, все нормально, допомагаємо.
так.
А Т Ц К, ну це.
Всі мають, всі мають люди, я ж кажу, в даний час, ну, всі е, допомагати і З С У, і служити, і так.
А? Ну, так це і робимо.
Ну, в даний час, виходить, ви кажете, що у вас є бронювання. Я, ну, ви не показали його, ви навіть працівнику поліції не, ну, я, ну, от я вірю, я вірю вам, але, ну, ну, ви ж, ну, не показали нічого.
Ну, у мене, у мене все добре. У мене все добре. Просто повірте на слово, да, у мене все добре. А у вас немає повноважень, яких перевіряти.
Ну, ви ж читали, ну, в моєму посвідченні, що маю право на перевірку уповноважена особа на коменданта, правильно?
Ні, у вас ма- маєте видавати повістки. Ви можете видавати повістки.
Чотири місяці назад людям дали можливість оновити дані, правильно?
Да.
Резерв плюс, платформа особиста у людей.
Да, да, да.
Е, оновили?
Да, оновив.
На той час, виходить, до, до, того, до того часу, виходить, людям пропонувалось з'явитися в Р Т Ц К, е, людям видавалися, виходить, повістки, все пропонували прийти оновити.
Я ще оновив ще з- зарані, до, до цього. Угу. Угу. Коротше, хлопці, кажу так, у мене все добре, не буде у вас підстав мене перевірити, я нічого вам не покажу.
Люди
Все. Поліцейський, я затриманий.
Ви не затримані.
Не затримані, все.
Ви не затримані.
До побачення.
Говорили.